Залишився на один ранок тут в Данідені, це найпівденніше сіті в світі, е, до Південного полюсу. Тому в мене є декілька хвилин, я вийшов зранку, зараз прокинувся, сьогодні дощ іде. Я вийшов прогулятися по центрі міста і вирішив вам ще записати о, ще одне відео про це місто, так що напишіть, скуда ви е, мене дивитесь, буде дуже приємно. І також, як мене чути, я ще не знаю. <clears throat> Е, Сьогодні от голос трошки мій підсів, тому що, як я розповідав <clears throat> вчора, е, пощастило е, взяти квитки на гру збі- е, жіночої збірної з хокею. Вони якраз, уявіть, тут були в Данідені і грали з Бельгією. То я так накричався на підтримку, там дуже гарних відео записав, гімн України, що зірвав трохи горло. <laughs> Іду рано, але хоч виграли шість один. Дуже приємно, вони там далі пройшли. Дуже важлива гра була. А сьогодні наша збірна тут грає з Гонконгом. О, так що сьогодні я вже не подивлюся, бо їду додому. Бачите, дощ іде, осінь. А всі вулиці під таким козирком, іду без зонтика і не мокну. Це так тут вулиці облаштовано. Дуже красиві в Данідені. Е, Ставте свої відгуки, можете задавати любі питання. У мене десь є хвилин десять. Сьогодні зустрінуся з одним українцем, запишемо інтерв'ю, який тут живе в Данідені вже дуже давно. Каже, що йому є що розповісти. Тому цей. Тому я думаю, що буде цікаво послухати. О, вчора приїжджаю на хокей, заходжу, там ще мої друзі через декілька хвилин підійшли. Був здивований їх побачити, також приїхали спеціально на хокей, бо знали, що грає, а я, я випадково попав, я ж говорю. І ще й так сталося, що ми жили з, з е, українською збірною жіночою в одному готелі. <clears throat> Також випадковість. То таки вчора приїхав на емоціях. <laughs> Ще й уявіть, е, вийшло цей, зробити спільне фото після гри з нашою збірною України. Нажимаю кнопку, щас переходжу. Ще, ще, ще місто спить. Сьогодні ж е, свято. Вийшов погуляти. Мої ще також спали. Вийшов погуляти містом і випити каву. Все закрито, public holiday. Обійшов всі кав'ярні закриті, пішов там на Макдональдс. Там тільки знайшов каву. Е, Взяв собі кави, випив трохи, щоб прокинутися швидше. М, Але, в принципі, хол... е, дощ іде, але не холодно. Я б сказав би десь так п'ятнадцять-шістнадцять градусів. І вітру немає. Бо якщо рівняти з Веллінгтоном і столицею Нової Зеландії, то там дуже часто бувають вітри. <clears throat> <clears throat> Так що, друзі, покажу вам зараз в живому ефірі е, центр міста Даніден. Вчора показував залізничний вокзал, він там внизу. А зараз ось підходимо, ця площа буде Октагон. Сам центр Данідена показую вам з майбутнього, тому що Нова Зеландія перша країна в світі, яка зустрічає новий день. У нас зараз восьма нуль вісім ранку. Тобто там з Україною різниця прилічна. У вас ще не, у вас ще не почався новий день, а у нас він вже іде давно. Зараз виходжу на центральну площу. Вона тут зроблена кругом таким. Зараз покажу вам. Треба нажимати кнопку, щоб машина не збила. <laughs> Щоб вискочить за угла. Пише, що можна йти. Ось така площа. Також зроблені такі коридори, що можна пройти від дощу. Вечором дуже гарно фонарі горять. В принципі, тут по кругу так все зроблено красиво. Арка, воно в стилі маорійському. Червоно, якщо вам видно. Тут ось костел, дивіться, який красивий. Це якийсь англійський, я, я підходив, читав <clears throat> до нього. Там він такий масштабний, великий. Один. Якщо брати, просто стати донизу, подивитися, воно залізничний вокзал, що я вчора показував, іде. До нього, я б сказав, до метрів п'ятсот. Ой. Якщо вам видно його, ну, то п'ятсот метрів туди. Центр, в принципі. Що тут? Е, сміттєві бачки три види, ресайклінг, бутилки різні і просте сміття. Одразу розписано, сортують по всьому місту і по всій Новій Зеландії, це не тільки тут так, це скрізь так. Е, вчора були в арт-галереї. Ні, це позавчора ми приїхали, перший день були. Ось вона знаходиться, арт-галерея. <clears throat> Красиво дуже, але якщо рівняти з музеєм, вчора їздили в Отаго музей, вхід, до речі, безкоштовний. Е, ну, шикарний просто, я, я, я вам не передам. Безкоштовний вхід, е, можна дві години, три гуляти з сім'єю, з дітьми. Е, скільки різних виставок, експонатів, і з Єгипту є, і різні тварини, скелет кита двадцятисемиметровий, оригінальний, там різні динозаври, тут же Моа жив, це найбільший безкрилий птах в світі, він в час, в часи динозаврів жив. Вони були здоровенні, там двох-трьохметрові, він ще, мабуть, більший. І вони, до речі, дожили майже до, до нашого часу. Останнього птаха вбили Тут в Новій Зеландії, здається, триста років тому. І там також дуже багато і скелетів їхніх, і цей. І, ну, є що подивитися, там багато-багато. Потім для дітей там можна різні камінчики розмальовувати, грамотно зроблено і безкоштовно. Є там деякі зали платні, але то вже як хочете купляєте, хочете ні. Ну, ми так, ми десь там в районі двох годин були. Ще вчора на набережну поїхали, набережна також шикарна в Данідені. Так погуляли непогано. В принципі, дуже сподобалося. Ми не мали ще на одну ніч залишитися, а залишилися, бо наша збірна по хокею грала. Бачите, осінь, в принципі, відчувається. Листя лежить, зелена травичка. Тут дуже відчувається. Ми ж зараз південніше, тут прохолодніше, чим північніше, там тепліше. От на північному острові там якось так, не так сильно відчувається осінь, як на пів... на південному острові, тим більше на такому півдні. Півдні. Можна не намокнути, як під такими навісами гулять. Пам'ятник є. Роберт Барнс народився в тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році. Якраз коло костла, костел. О, от якраз до мене приїхали записувати відео. Друзі, дякую, що ви були хоч трішки за мною. Все-таки, я думаю, записав вам. Центр трохи показав. От мене вже звуть. Все. Бажаю вам доброго дня. З Великоднем вас на зв'язку.